В наш час е, часто люди можуть зустрітися з такими алергічними реакціями, а саме до алергічної реакції ми відносимо це, а можливо, м, елементарна алергія, це може алергія по, по типу Квінке, е, це сама основна тяжка, також анафілактичний шок ми можемо туди віднести. І елементарно є таке поняття, як кропив'янка. Але кропив'янка має, м- є різна, в залежності від е, самих ліків і закінчуючи продуктами харчування. В першу чергу, що ми повинні зробити, це випити вдома щось противоалергічне, тому що це проявляється свербіжем, може бути е, першіння в горлі, е, також може бути с- спазм е, м, бронхів. При цьому людина може е, задихатися, це можливо зв'язано, пов'язано з тим, що йде спазм мілких бронхіол, і це призводить до того, що людина важко дихати і вона потребує е, кисню. Е, Це ми можемо зняти з людини, якщо тиснячий одяг, відкрити вікно в домашніх умовах, двері, для того, щоб пішов доступ свіжого повітря. Дати е, таблетку е, протиалергічну, це, допустимо, якщо у кожного є лоратадин або цитрин, і е, ч- е, викликати швидку за номером сто три, де швидка надасть вам вже невідкладну допомогу згідно, е, згідно протоколу.